Було таких десять подруг зі світильничками. І п'ять з них було мудрі, а п'ять нерозумні. І чим вони відрізнялися? Вони відрізнялися тим, що мудрі діви, вони з собою зі світильничками ще взяли масло, щоб потім, коли масло закінчиться, вони могли його долити, і в них би був світильник. А нерозумні не взяли. І ось вони йшли, чекали, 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 і настав такий момент, що вони всі заснули. Уявляєте, всі десять заснули. Так довго чекали на жениха. Але потім опівночі роздався крик, і кажуть, жених іде. І коли вони проснулися, п'ять нерозумних побачили, що в них закінчилось масло в світильниках. І їхні світильники погасилися. І вони кажуть до мудрих дів, можете, будь ласка, нам дати свого масла, тому що в нас його не вистачає. Мудрі кажуть їм, давайте ви краще підете на базар, купите собі масло, щоб і в нас не закінчилось, і в вас не закінчилось. І вони так і зробили. Але фішка була в тому, що коли вони прийшли назад, двері піра вони вже зачинились. І їм сказали, ми вас не знаємо, вибачте. Ісус Христос сказав, люди всі заснуть. І насправді багато людей сьогодні сплять з нас. Багато людей сьогодні в духовному сні. Україна рахується християнською країною. Але я бачу, що багато з нас заснули. І проблема в тому, що людина, коли вона у вісні, вона може подумати, що це реальність. І ви розумієте, коли мені сниться дуже гарний сон, який мені подобається, я можу увійти в такий стан, що я не захочу прокидатися. Я буду вважати свій сон реальністю. Проте колись настане момент, коли я прокинуся.
Друзі, для всіх тих, хто хоче підтримати наше служіння фінансово або вже являється спонсором, хочемо нагадати, що ми створили закритий Telegram-канал, в який запрошуємо кожного з вас. Для чого? Для того, щоб ви бачили все, що у нас відбувається за кулісами, за кадром, для того, щоб ми могли мати з вами комунікацію, щоб ми могли познайомитись і щоб ви відчували себе більш залученими до цього служіння, ніж просто давати гроші. Тому, друзі, не полінуйтесь, будь ласка, зв'яжіться з нами, всі силочки внизу, як вам зручно. Напишіть нам, що ви являєтесь спонсором нашого каналу, і ми з радістю вас залучимо до нашої сім'ї Божого воїна.
І дуже часто, коли людини прокидаються від таких снів, вони дуже незадоволені тим, що їх хтось розбудив, тому що їм було класно в цьому сні. І сьогодні духовно народ України спить в духовному сні. Ви розумієте, сьогодні українці вірять в гороскопи, вірять в зорі, вірять в якісь карти садху, але не вірять в Ісуса Христа. Коли ще двісті-триста років назад люди розуміли, що це основа, це база. Віра в Бога – це база, без якої люди не могли жити. Але зараз ми цю базу замінили. І ми віримо в еволюцію, ми віримо ще в щось, тільки не в Бога. Бог вже в нас став не в моді. Тому я кажу, друзі, як заключення, багато з нас сьогодні позасинали. І я хочу сказати, народ Богунії, друзі Житомира, нам треба прокинутись від цього сна, бо Ісус колись вернеться. Кінець цієї притчі дуже поганий. Чому? Тому що ворота брачного пиру зачиняться і вам скажуть, ми не знаємо вас. А я знаю, що багато з нас хочуть потрапити на небеса. Багато з нас хочуть провести вічність з Богом. Проте ми сьогодні спимо. Ми сьогодні в тій категорії немудрих дів. І ми не хочемо прокинутися. Але я прийшов сюди, друзі, до вас, щоби сказати, час прокидатися. Треба просинатися, треба прийти до Бога знову. Треба побудувати відносини. Час прокинутися сьогодні, друзі. Треба знову свій взгляд перевести на Бога. Тому що в час війни, в час невизначеності ми розслабились всі.
Автомат не нашел.
Нам всім стало дуже комфортно жити, ми до всього привикли. Ви пам'ятаєте, коли почались перші дні війни, як люди йшли до церкви, як вони молилися до Бога. Проте зараз ми всі про це забули. Ми всі замінили Бога іншими речами, і ми перебуваємо у духовній комі, з якою ми можемо не виходити роками. І я сьогодні тут, щоб вас трішки потормушити, трішки розбудити. Я не хочу вам нічого нав'язати, друзі, не зрозумійте мене неправильно. Я хочу вам сказати про те, як Ісус Христос любить кожного з вас. І Він чекає, поки ви прокинетесь. Тому що якщо ви не прокинетесь, ви будете в вічності без Бога. А я не хочу цього для вас. Я хочу, щоб кожна людина знала, що можна сьогодні прийти до Ісуса Христа, таким, який ти є. Добрий день. Добрий день. Як вас звати?
Раїса.
Лариса.
Ра. Ра.
Раїса.
Да.
Ви хочете, щоб я за вас помолився прямо тут, і Дух Божий зійшов на вас і допоміг вам у вашому житті?
Я вірю, я хочу, да, да,
Ви вірите в Бога? Слава Богу за вас. Пусть Господь вас благословить.
да, я теж.
Знаєте, що Бог шукає справжніх відносин.
Да.
І ви знаєте, у цій історії, що я вам розказав, у цим маслом, яке відділило мудрих від немудрих, являється саме віра та відносини з Богом. Ви знаєте, як нам можна після нашого сна не втратити той вогонь, не втратити те світло? Треба мати віру в Бога. Треба мати відносини з Ісусом Христом, які ми зможемо побудувати. Я хочу вам сказати, якщо ми не будемо будувати відносини з Ісусом Христом, якщо ми не будемо шукати Бога, Якщо ми не будемо звертати своє серце від усього мирського, від цієї суєти, від цієї марноти до Бога, ми мусимо визнати, що ми дуже довго будемо чекати на якісь благословіння в нашому житті. Бог завжди казав до ізраїльського народу, коли вони відвернуть своє лице від гріхів і повернуться до мене, тоді я їх благословлю. Сьогодні кожен із нас хоче перемоги, правда? Перемоги не тільки на фронті, перемоги у своєму житті, перемоги над духовними моментами якимось, над залежностями, в яких сьогодні люди. Але ми хочемо цю перемогу здобути власноруч, своїми силами. А Ісус каже, що так не працює. Треба спочатку покаятись, треба спочатку прийти до Бога, примиритись з Ним, побудувати відносини, і потім вже Бог каже, в твоєму житті наступлять благословіння, можливо, нематеріальні. Не думайте, що Бог і віра в Бога – це якась чарівна паличка. Сьогодні я повірив в Бога, завтра попросив собі на Ламборгіні, і в мене буде Ламборгіні. А якщо, Боже, ти мені не даш Ламборгіні, я не буду в тебе вірити. Ні, так не працює. Господь – це не чарівна паличка, Господь – це твій творець, і Він хоче з тобою побудувати ці відносини. Він хоче, щоб ти відвернувся від свого гріха і повернувся до Бога. Я знаю, що людям краще, коли їм говорять те, що їм подобається, коли їм говорять про те, що їхню душу, їхнє серце ласкає. Проте я вимушений сьогодні казати вам правду. Правда полягає в тому, що треба прокидатися. Я буду це повторювати ще багато. Народу України, народу Житомира треба прокинутися та прийти до Бога, прийти до свого Творця, який зробив від себе все для вас, для вашого спасіння. Ви можете посміхатись, ви можете ігнорувати це. Проте я знаю, ця звістка любові, вона сьогодні лунає в ваші серця. Сьогодні люди, кожен другий хоче мати великий грандіозний успіх. Ми хочемо мати великі статки, ми хочемо їздити на класних машинах, ми хочемо, щоб всі нас поважали. І ми йдемо по головам. І коли ми цього не досягаємо, ми впадаємо в депресію. Проте, як Слово Боже каже, давайте ми почнемо розбиратися зі своїм серцем. Давайте ми попрацюємо трішки над своєю гордістю, над своїм егоїзмом, який треба трішки поправити, прикрутити. Як то кажуть дорослі люди, барзометр вже трішки зашкалює. Ми до Бога вже ставимося так, що Він нам щось винен. Якщо Бог сьогодні не дає те, чого я хочу, то Бог не такий, то його не існує. Друже, ми сьогодні відійшли від того, щоби шукати Бога, щоби знаходити Його, щоби вивчати Бога.
Ми тільки просимо, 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 просимо і потім нічого не отримуємо. Тому що підхід не той, який має бути. І я сьогодні прийшов сюди, щоб навчити вас і сказати, друзі, а як же нам треба побудувати з Богом ті відносини, щоб увійти в категорію мудрих дів, про яких казав Ісус Христос, і потрапити на небеса, і потрапити в вічність з Богом, і знайти мету в цьому житті. Для цього треба лише почати з маленьких, простих кроків. Перше, Ісус Христос, коли був на землі, Він проповідував один меседж головний. Друзі, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Це означає, що сьогодні треба перемінити себе, щоб в нашому житті произошла метаноя. Якщо ти вчора крав, сьогодні ти вже віддаєш. Якщо вчора ти брехав, то сьогодні ти йдеш і кажеш, вибачте мене за мою брехню. Якщо вчора ти був в залежностях, то сьогодні ти починаєш працювати з ними. Сьогодні ти докладаєш усіх зусиль себе, щоб подолати ці залежності. І якщо ти призовеш в своє життя Ісуса Христа, якщо ти призвеш Бога Отця, то ти побачиш в своєму житті великі зміни. Це перший крок – покаятись, змінитися. Другий крок – треба почати вивчати те, що Господь нам каже. Треба почати читати Слово Боже. І Слово Боже – це Біблія. Біблія, яка є сьогодні в кожного з нас, але вона лежить та пилиться на ваших поличках у ваших домах. А це основа, це база. Ми не знаємо Бога, тому що ми не читаємо Біблію. Якщо ми будемо починати читати Біблію, ми будемо розуміти волю Божу на наше життя.
Будь ласка, дякую.
Добрий день. Слава Богу. Що, що ви хочете сказати?
Богу, Богу, Богу слава.
Слава Богу, да.
Так.
Дякую. Як вас звати?
Петрович.
Петрович, хочете, я за вас помолюсь, щоб Бог вас благословив?
Будь ласка.
Яка потреба у вас є?
Мене?
Да.
Щоб я був живий.
Господь, я дякую Тобі за Петровича, я дякую Тобі за цього чоловіка. Я прошу, Ти його своїм Духом Святим прикоснись до нього, допоможи йому в усіх його потребах, які в нього є. Будь з ним на цьому місці, нехай він відчуває Твою силу, нехай він відчуває Твою руку, і нехай він несе Твоє благословіння для тих людей, з якими він зіткається. Бережи його і сохрани його життя. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Дякую вам. Благословінь. Бог вас любить. Не забувайте за це. А, друже, якщо ти кажеш, що ти сатаніст і ти з цього глузуєш, насправді я хочу сказати, Бог тебе любить, ким би ти не був. Сатанистом, буддистом, неважливо. Я розумію, що, можливо, ти пішов в сатанизм, тому що ти шукав певних відповідей. І ти їх...
Ні, я саме тут, тому що Бог мене покликав бути тут, друже. Можливо, сьогодні Бог саме для тебе хоче, щоби... На... Я кажу, друже, я тут, щоби ти почув Слово Боже. Друже, якщо в тебе є якісь питання, підійди, задай мені, я тобі відповім. Ну, я, я не чую тебе, на жаль. Скажи, скажи.
Порівняю тобі життя та десять заповідей сатанинської Біблії.
Ні, скажіть своє конкретне питання, щоб я вам спокійно...
Які десять заповідей сатанинської Біблії?
А з сатанинської Біблії десять заповідей я не знаю.
Ну, і, і загугли.
А навіщо вони? Що, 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 скажи, що мені вони дадуть?
Порівняй їх, типу, порівняй їх.
Ні, скажи, що вони мені дадуть?
Ви православні.
Друже, дивись, я тобі проповідую звістку любові, меседж, який може змінити твоє життя. Ти мені кажеш, візьми, ладно, не будемо на цьому зупинятися, це не має сенсу. Друзі, я тут насправді, тому що мені не байдуже на вас, мені не байдуже на ваші серця. Навіть якщо дев'яносто людей пройде, але один почує та замислиться над своїм життям, над тим, що Бог його любить, над тим, що Бог його чекає. Я буду це робити. Я буду це робити доти, поки я є живий. Тому що я хочу, щоб всі ви мали спасіння, щоб всі ви знали звістку любові, яку пропонує вам Ісус Христос. Якщо вся Україна сьогодні, весь Житомир, вся Богунія почне приходити до Ісуса Христа, шукати силу в Бозі, шукати сили в Ісусі Христі, то в нас не тільки перемога буде, в нас буде та країна, яка благословляє інші країни. Якщо ми зосередимося на тому, щоб шукати Бога, а не шукати звинувачень, а не шукати прокляття, а не шукати злоби, а шукати любові, то тоді наша країна зміниться, тоді в нас будуть зміни, тоді ми будемо бачити, як гори, гори гріха, гори противників, гори окупантів нашої території Бог буде здвигувати сьогодні. Але для цього треба прийти до Ісуса Христа. Для цього треба звернутися до Нього та сказати Богу: так, я буду шукати тебе, я буду змінюватись, я буду знаходити шляхи, як подолати свою залежність, як подолати брехню, в якій я живу, як подолати всі темні речі, які сьогодні керують моїм життям. Друзі, не ігноруйте це. Це той момент, який може змінити ваше життя на до і після. Ісус Христос стукає сьогодні в кожне серце і каже: друже, поки ще не пізно, прийди до мене, покайся, зміни своє життя, поки ще є цей шанс.
Поки ще ми не померли, поки ще ти живий, звернись до Ісуса Христа, шукай Ісуса Христа, живи Ісусом Христом, і ти будеш мати благословіння в своєму житті, яке не бачили не твої батьки, не твої дідусі, тому що ти змінишся, тому що ти в центрі свого життя поставиш Бога, поставиш Його Слово, Його заповіді, Його закон. Коли це трапиться в нашому житті, коли кожна людина буде працювати над своїм серцем, тоді ми будемо бачити зміни. Тоді люди навкруги нас будуть добріші, тоді наші діти будуть вдячнішими, тоді наша країна буде краща і благословенніша. І саме головне, ви будете впевнені, що що б з вами не трапилось, ви будете мати вічне життя з Ісусом Христом. Амінь. Я за вас молюсь.